Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні черговий звіт по нашій грі Вишивальний батл разом з Юнонкою Божевільних хрестиків. Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, друзі, вишивальний батл є дві роботи, які змагаються між собою за право першими фінішувати. А допомагає їм в цьому наші дві рулетки, моя та Юнонина, які на кожен тиждень нам надають завдання по кількості хрестиків, які мають бути вишиті на першій чи другій роботі. І минулого тижня на рулетки надали нам норму на другій роботі. Що перше, що друге. Перше завдання було там фіксована кількість хрестиків, а друге завдання було така ж сама норма, як і минулого разу. В мене вийшло сімсот шістдесят шість хрестиків, друга робота в мене є соняхи, і давайте я одразу вам покажу, що не будемо тримати інтригу, а одразу покажу, що в мене вийшло. А вийшла в мене ось така гарна красота. Мені здається, дуже гарно виходить. І що ж ми тут бачимо? А, а бачимо ми тут, що я завершила повністю цей сонях, закрила всі тут прогали в мене були, дошила тут хрестики. Звісно, що ті ниточки я почала дошивати тут, і в мене вже так гарно виходять вже кольори. А коли в нас виходять кольори, то це означає, що ми все ближче і ближче до фінішу цієї роботи. Отже, закінчили ми з вами цей великий сонях, і вже, як ви бачите, в мене вже промальовується і ось цей другий сонях, який трохи повернутий до нас боком і так дивиться сюди. Вже, як ви бачите, є контур, дуже така гарна норма, дуже гарно просунулася ця робота, і вже більше сімдесят відсотків на цій роботі вже закінчено, завершено. Що в нас залишається? Так, тут ще буде листочок, тут трошки зелені, далі тут стебло і ще маленький такий, ну, не пуп'янок, але ж такий маленький розкриваючийся, розкриваюча квітка буде. Так, що сказати, бачите, як вишивала, тобто я почала звідси, закрила тут хрестики, потім почала тут деякі хрестики, за що можна було зачепитися і потихеньку-потихеньку просуватися. Ось, а потім взяла вже тут два кольори, більше двохсот хрестиків було. Ось цей такий, такий О, давайте поближче вам покажу. Ось такі от жовтенькі, і ось цей такий охристий, так, мабуть, такий колір. Їх було більше двохсот хрестиків, і якраз вони мені окреслили цей сам, цю квітку. Так, тобто вже ми бачимо десь тут її границі, так, і її якісь форми. Отже, тут буде також така серцевинка, така досить велика, чорним кольором зашиватися, але це буде вже наступного разу, коли рулетка нам надасть норму для цієї роботи. Так, ну, теж тут закінчився ось цей такий бордовий колір, закінчився ось тут, давайте побачимо, ось тут я дошивала ось ці такі світленькі хрестики, не знаю, на що вони тут, але ж, ну, ми будемо це потім дивитися. А ось цей колір завершився, далі ось цей теж завершився, а ось цей помаранчевий залишилося ще десять хрестиків, які будуть тут ось на цій, на третій квітці. Отже, що сказати, ну, взагалі-то гарно вишивається, не можу нічого сказати. Матеріали, ниточки, такі вони трохи перетираються, пушаться, але ж не перетираються, а саме пушаться. Ось, тож хрестики, ну, я не дуже задоволена, як вкладаються ці ниточки. Але ж, але ж вже все одно я буду, результат в цілому мені, мене влаштовує, бо я знаю, що це а, китайський набір, що це такий прогон, не прогон, так, можна по-різному його називати. Я знала, скажімо так, що я беру, так, бачила очі, що купували, що це буде не таке щось дуже-дуже гарне, але мене влаштовує, в мене є, скажімо так, таємничий <laughs> смисл цього, так, тобто це парна робота до маків, а і обидві ці роботи я хочу подарувати своїй матусі та а, моїй тітці. Тобто вони в мене близнюки, якщо хтось ще не знає, так, як колись казала у відео, мама та тітка в мене, вони близнюки. Ось. А, і я хочу подарувати їм такі парні набори. Тобто це купувалося саме-саме для них, ну, але ж це було а, дуже давно, і ось я нарешті, нарешті дошиваю другу роботу. Тому так чи інакше вона буде дошита, як би там ні було, але ж Ця робота така вона символична, скажімо так. Ось. Добре, тобто, що ще сказати, не знаю, взагалі-то така простенька робота, немає нічого складного насправді у вишивці, тобто майже немає якихось там одиночок, якихось таких незрозумілих хрестиків, це, знову ж таки, ланцюжки, тобто я вже неодноразово це казала. Ланцюжки такі десь плямки, десь якісь, ну, тобто все дуже-дуже логічно, тобто тут, як бачите, ось так, ось так, кольори, потім тут, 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 тобто промальовуються саме ці пелюсточки. Ну, ось на ці через камеру, до речі, набагато гарніше виглядає, ніж, ну, може не набагато, але ж, як це, покращуються ось ці переходи, вони не такі різкі, і дуже гарно через камеру виглядає цей сонях. Тобто, насправді, вони, ну, трошки кольори передаються тут темніше, може, тому, тому це так. Ось. Але ж я ж кажу, що я такого нічого не чекаю від цієї, від цієї роботи, тому вона мене задовольняє в тому вигляді, в якому вона є. Тому що я, тобто, ця, цей китайський набір, і цим все сказано. Добре. А це взагалі-то, що я хотіла сказати. Ну, а зараз давайте покрутимо рулетку та побачимо, що будемо вишивати на наступному тижні. Отже, друзі, давно в нас такого не було, що рулетки надали нам норми на обидві роботи. І такі гарні норми, тобто невеликі, не маленькі, дуже швидко вони відіш'ються, я впевнена. І обидві роботи, знову ж таки, просунуться. Отже, ми як це, зафіксували результат, який є в нас ось тут, так, і давайте побачимо, нагадаю вам, що в мене є на моїх мушельках. Це моя перша робота. Ось так вона зараз виглядає. Так, ну, давайте побачимо. Так, на перший, тобто я буду дошивати ось цю мушлю.
А, скільки хватить, вистачить цих хрестиків, я, я вважаю, що тут вистачить, і, мабуть, що я перейду на зірку. Зірка ось тут починається її ножка, ніжка, чи як це, промінчик. І перейду, ось тут буде зірка десь, десь в цьому, в цьому ось. А, так, не, не взяла в прев'ю, але ж я гадаю, що ви вже досить добре знаєте цю роботу, тож сьогодні без прев'ю. Отже, ось тут буде зірка, і то я дошиваю мушлю і переходжу на зірку. Звісно, що корали, якщо тут буде якісь там коричневі кольори, буду трішки теж дошивати. Це такий план по цьому, і бекстіч я буду робити теж в кінці, коли відішуються усі, усі хрестики, бо тут є і півхрест, тут так, на бульбашках ось тут, і хрест, і півхрест, от як тут. Ось, тому я все вишью, і потім я вже буду вишивати бекстіч. Так, ну а плани на цю роботу, звісно, що я буду продовжувати ось цей сонях, буду його закінчувати, нікуди не буду переставляти п'яльця. Єдине, що якщо в мене тут не поміститься тут зелена така, зелений листочок, то тоді я, щось я не подивилася, як він там буде розташовуватися. Здається, може він ось так буде. Здається, ось так. Тобто він тут не дуже великий, але якщо він тут десь мені не поміститься, то я трішечки пересуну пяльця ліворуч, щоб просто захватити повністю цей, цей листочок. Оце і все. Не знаю, якими кольорами буду вишивати. Може, просто буду закінчувати сонях, може мені, мене потягне на зелененьке щось, тобто це буде а, листочок, так? Ой, щось я цей підвисаю трошки. <laughs> Так, от, побачимо вже через тиждень, куди мене поведе голочка, адже норма невелика, взагалі-то як тут, тут особливо не, не розгуляєш, якщо, як то кажуть. Отже, друзі, як завжди кажу вам, переходьте до, на канал до Юнонки, посилання на Юнонине відео, звісно, що я залишу в інфобоксі, переходьте, будь ласка, до неї, дивіться, які в неї роботи, які в неї просування, як цікаво просунулася друга робота. Яка робота, я не скажу, заходьте, будь ласка, <laughs> потримаю трошки інтригу, заходьте, будь ласка, та дивіться її роботи. А, а я, як завжди, нагадую вам, що на моєму каналі є спонсорство. Будь ласка, мені буде дуже приємно, якщо ви підтримуєте мене символічною сумою та Трішечки додасте мені, <laughs> скажімо так, мотивації, якщо станете моїм спонсором. Вас чекає цікавий унікальний спонсорський контент в такому випадку. Ну, а я, як завжди, запрошую вас підписатися на мій канал, поставити лайки чи дизлайки цьому відео, написати коментар. Та о, бажаю всім шустрої голочки, мирного неба, вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!